Ніч була тривожна. Ранок почався з того, що були сильні обстріли, збивали ракету. Я спустилася з другого поверху, я була в спальні на другому поверсі, спустилася по сходах. Побачила, що все дуже не подобається, бо дуже шумно. Один прильот був, і потім я чула шум другої ракети, її збивали. І коли я підходила до тераси, до вікна подивитися, і думаю, йду я так трошечки в глибину, десь в туалет чи ще десь заховаюся. І якраз в цей момент, коли я розверталася і зробила два кроки, я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину. А мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні, бо там у нас така кухня, куди там якраз йшла, і воно попало в той кут, де була кухня. Почало все зразу палати, тому що тераса дерев'яна. Загорілося моментально. Там сипалося скло, якісь жаринки такі гарячі були, не знаю, металеві. Це все скидало з себе, було в піжамі, в принципі, без взуття. Я вибігла на вулицю, швидко відкрила вхідні двері. І перше, що я думала, це про документи, які <laughs> треба витягнути і врятувати, але там був мій попугай, який мене дуже сильно любив, я його теж. І я рванула за ним. Я витягнула клітку, але клітка, там дуже було сильно жарко. Клітку десь гепнула об щось, дно відвалилось. І коли я її вибігла на вулицю, я зрозуміла, що клітка пуста, його нема, він всередині. І все згоріло.
О котрій це трапилось? О котрій це трапилось година?